Сьогодні Армія ТВ працює у 48-й інженерній Кам'янець-Подільській бригаді сил підтримки. І сьогодні ми розкажемо про ось цей бронеавтомобіль МРАП американський BATT UMG. Він на платформі Ford. Познайомимося з водієм, який на ньому воює, і він розкаже про цю машину все і про те, як він її використовує.
Я як водій, моє завдання яке вивести особовий склад в определенну точку, провести ну, значить, висадку, десантування, то есть, і вже хлопці, то есть, практично вона виконує у нас, так як ми саперний підрозділ, значить, вона виконує доставку особового складу для того, щоб вони проводили свої якісь роботи. Мінування, розмінування. Вони у нас всі забезпечені ребами, значить, захист від дронів.
Що там оптоволокно тут сильно по весні?
Ну, от ми їздили недавно, працювали там, де переправу, значить, за Сумами, то їхали раненько, воно як паутиня висить. Тобто там вони, да, працювали по нашій техніці.
Значить, і півішки прилітало, да, покинуло?
Ну, навіть іменно на цьому працювали, то РЕБ спрацював, вона впала рядом, тобто не попала.
Ага.
Тобто це вже не оптоволокно, це звичайна FPV-шка йшла. І було то, що було попадання, і броня втримала. Тобто люди, да, контузило людей, але ж люди живі залишилися. Зараз ми побачимо, що у нас тут є. Тут у нас є восьмициліндровий V-образний двигун. Мощний, 400 чи 450 кінських сил. Дозволяє дуже швидко набирати швидкість, дозволяє йти по бездоріжжю. От. Витримує, слава Богу, качественний. До нього ніяких нарікань немає.
Ну, хлопці вже виконували на цьому МРАПі багато завдань, їздили на Курщину, працюють тут. І от зараз вирішили наварити додатковий захист, тому що FPV дуже багато, як звичайних, так і на оптоволокні. Тому, на жаль, без додаткового захисту, без решітки зараз їздити дуже небезпечно, тому ось вони вже почали варити каркас і будуть його обшивати. Звісно, це додасть трохи ваги, вплине на габарити, але що робити, такий характер війни зараз.
9500, а загальна вага із навантаженням іде 10 700. Тобто от ці 1200 кілограмів ще додатково це. Ну, прийдеться і постаратися.
На цій машині, ну, як і на багатьох подібних машин цього класу, встановлена поворотна турель. Сюди можна поставити кулемет, але, ну, в цьому випадку і в випадку задач, які виконуються на цьому бронеавтомобілі, турель закріплена намертво, і тут буде наварюватись захист протидроновий. Тому, в принципі, кулемет тут не потрібен. Єдине, що можна стріляти просто прямо.
Повністю все скло, все броньоване, повністю по всіх цих. Додатково є бійниці, тобто можна вести огонь з нього. От.
Доводилось, ні?
Ні, слава Богу. <laughs> Слава Богу, ні. От насчет броні, оце було танчиком, який штовхали. Оце тільки такий слід остався.
Штовхав тачок, да?
Да. Це в березні місяці, коли дуже було тяжко на дорогах польових.
Багнюка якась була, да?
Да, дуже тяжка дорога була. І танчик її штовхав. Оце він впирався, він навіть броню не поцарапав.
В них немає блокування, да?
Не фіксується, ні, нема.
Оце це мінус, да, який?
Ну, да, це
Це непоганий мінус, тому що, ну дивіться, я відкриваю двері, мені треба залізти, а мене придавлює постійно.
я вам скажу таку річ, ми зустрічалися таку БМП-1, БМП-2.
Угу.
В них фіксуються двері. І це було, правда таке було. Люди заскочили, екіпаж сидить, а люди не знають, як зняти фіксатор.
А, ну таке, да, може бути.
І вночі той кричить, і той кричить. І така нерозберіха, то, значить, мають з екіпажу вилізти, тому що, ну, не кожного дня <laughs> їздимо теж на БМП. І люди не знали порой, да. Ну, може, вони по такому принципу, що не усложняти, зробили так. Ну, я не знаю.
Ну да, тут треба виходить, щоб хтось тримав ці двері, а хтось заскокував сюди. Тому що якщо я зараз відпущу двері, да, вона махне добре.
Да, вона махне добре. <laughs>
Ну і обов'язково треба сказати про місце для десанту. Тут його вистачає, тут 6 людей може розміститися і по росту, і по ширині там більш-менш. Тут можна скласти якесь БК, закріпити зброю. І, до речі, ну, дуже зручно, якщо треба перейти на місце водія. Або його замінити, або отак швидко Раз, і можна їхати. Або звідси переміститись у десантний відсік. Місця вистачає. Тут вистачає, навіть якщо сидіти в повному обмундируванні, там, в броні. Ну, ви тут возите саперів, да?
Да. Якщо іноді, ну, якщо додатково інший підрозділ звертається, значить їдемо, їм допомагаємо.
Угу.
Ну, практично сам автомобіль многофункціональний, тобто може працювати як евак, тобто склали сидушки, можна, якщо тяжкі поранені, то на носілках можна класти, людину можна вести. От. Ну, слава Богу, поки цей автомобіль в таких операціях не приймав участі.
Тут сапери для себе щось дообладнали, щоб їм зручно було.
Ну, я практично оце, як воно було, так воно все осталось.
Угу.
Тут іменно нічого не трогали, не зачіпали.
Якісь складні от завдання для цієї машини, для екіпажу. От ви можете згадати, як вони?
Ну, саме для неї оце бездоріжжя. Коли оце навесні було багнюка така велика, то для неї це тяжко, вона практично йде на ізнос. Тому що, ну, вимагають, мусиш, мусиш їхати. От, мусиш її рвати.
А радіо є якесь?
Є.
Ну, радіо, кондиціонер і броня, що ще треба?
<laughs> Є. Ну, да.
<laughs>
<laughs> Ну, треба, щоб війна ще кінчилась, то взагалі буде ідеально.
Ну, це да.
Можна буде на цій броні на рибалку їздити. Дорого нічого скинемося. <laughs>
І риби тут влізе, да, дай Боже.
Ну, да, все. Лодку надувну собі кинув, все.